Придатний до військової служби чи непридатний. Лише ці два стани відтепер діють в Україні. Міноборони внесло зміни до наказу, який регламентує роботу військово-лікарських комісій. А відтак з 4 травня скасовано категорію «Обмежено придатний до військової служби». Формулювання змінили на таке: придатний до військової служби у військових частинах забезпечення, терцентрах комплектування, навчальних центрах, підрозділах медичних, логістичних, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Людину з таким записом у військовому квитку можуть мобілізувати, якщо у війську є потреба в поповненні саме цих підрозділів. Тож чоловіки віком від 18 до 60 років, які мали статус обмежено придатний, тепер будуть проходити повторну військово-лікарську комісію, щоб визначити їх ступінь придатності до військової служби. На медичний переогляд дається 9 місяців, тобто до 4 лютого 2025 року. Як зазначають у Міністерстві охорони здоров'я, одразу бігти до терцентрів комплектування не потрібно. Дочекайтеся, поки прийде повторна повістка з військкомату, куди ви маєте з'явитися і звідки вас скерують на повторний медичний огляд. Ті, кого таки визнають непридатними до військової служби з певними обмеженнями, звільняються з військової служби за станом здоров'я.